Селище Райгородок розташоване в 10 кілометрах від окупованого російською армією Лиману. Там проходить лінія фронту. Частина будинків та дорога тут зруйновані. Населення до вторгнення РФ у 3 тисячі мешканців наразі скоротилося до тисячі. Це переважно пенсіонери. 83-річна Олександра Каліберда живе із сестрою. Від евакуації жінка відмовилася.
За ці 7 місяців можна і вмерти можна, і здуріти можна, все. А їхати де? Ні. Я тут діди родились і на цьому подвір'ї. І ми тут свою життя закончимо.
Частково пошкоджено уламками дім Антоніни Савченко. Снаряд влучив за кілька метрів.
Куди виїжджати? Ми нужні отакі, кому як ми приїдемо. Нікуди, нікуди.
У селищі немає електрики та газу. Місцеві розповідають, що кухню облаштували на своїх подвір'ях, де й готують щодня. Працює один продуктовий магазин. Місцевий житель Роман Гріньов розповідає, що під час одного з обстрілів селища загинув його друг. Сам чоловік виїжджати з селища не планує.
Ожидаю, чтобы быстрее это все закончилось и наконец-то выйти обратно на работу. И работать, нормально жить. Потому что что-то не очень это хорошо.
Під звуки вибухів десь за межами селища жінки прийшли до храму Святого Михайла на службу, щоб помолитися. Марія Гречко. Новини на Суспільному.